Привіт, друзі! Сьогодні встав зранку, я не знайшов собі якоїсь важливої роботи по дому, і в мене появився вільний час. І я його вирішив використати з користю. І тому я поїду на ось цьому мотоблоці в ліс по дрова, щоб зимою мені було тепло. І так, як ви вже знаєте з предыдущих відео, мотоблок мій зараз знаходиться в тяжкому стані, але мені нема коли його ремонтувати, тому що з часом вже гарбузи повисходювали, потрібно мотижити, що в ліс поїхати і так далі. А там в мене проблема з поршньовою, потрібно його розбирати, і на це потрібно час і купити деталі. Я підготовив так само віз, накачав по дві з половиною атмосфери колеса для того, щоб помаксимально нагрузити його. Тому що, як ви знаєте, дізель зараз в Україні трошки коштує і не хочеться витрачати його даром. Також взяли ось пилочку, щоб десь якесь рубануть нормальне деревце, щоб попусту не їздить. А зараз я вам продемонструю, як заводиться цей апарат. Чи він зовсім заведеться, тому що крайні рази вже він мене трішки огорчав. А ти, звісно, не забувай підписуватися на канал Все довколо мене, щоб отримувати більше відео про мотоблок і не тільки. Ну що ж, поїхали. Продемонструю вам. Якщо заведеться, то поїдемо по дрова. Не заведеться, запхаємо назад в гараж та й буде стоять. А що робити? Як можете бачити, друзі, він завівся, тому ми поїдемо в ліс. Ти не перемикайся, щоб побачити, скільки ми назбираємо дров і як він буде їх вести. Ну що ж, ми вирішили змінити свій напрямок на лісосмугу, тому що ми знаємо, що тут є багато дров. Ось така нам е, зіткнулася перешкода. Зараз ми її уберемо, щоб далі проїхати. І далі вже вам покажемо, е, як ми збираємо дровішка.
Ну ось ми вже на місці. Зараз будемо собирати дрова. А тим часом ось здибали таку суху деревину. Зараз я її звалю. І, звісно, що увеземо її додому. Звісно, що ми не нарушаємо Конституцію України. Живого дерева ми не ріжемо, тому за це можна не переживати. Все буде чітко. Поїхали. Ставте вподобайку. Ось так в мене трансформірується від. Ось так тільки чик, чик, чик. І все, і можна по три метри накладувати спокійно. Буде все толково.
Ось ми насобирали трохи дров і збираємося вже їхати до, до, до Женька.
Ось потихеньку виїжджаємо з лісосмуги. Нарубали дров. Питаємося вибратися звідси. Тут такі дебрі, звісно, що капець. А ну стой, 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 стой!
Ну що, друзі, нарешті ми вже виїхали з цієї лісосмуги. Ось скільки нам вдалося зібрати деревини. В перспективі була суха деревина, яка піде на розпал, тому що потрібно було на розпал. Ну ось що вдалося нам знайти, що знайшли, те й взяли. По суті, думаю, ну, немало трошки загрузили, скільки змогли. Ось так просіли колеса, можете наблюдати. Підкачував їх на дві з половиною атмосфери. А зараз ми відправляємося додому. Далі побачите, яка ну, вигружена буде куча. Став вподобайку, якщо тобі подобається відео. Ну і, звісно, підписуйся. Ми вже виїхали на трасу, рулим додому. Тикнув другу повишену передачу і котимося. Не хочеться третю втикати, бо великий груз, щоб не перегружати його.
Їдемо по трасі, все. Виїхали на трасу. Катимося. Я сижу як король, король дерев. І катимося собі.
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right.
Ось ми вже прибули додому. Ось скільки вигрузили дров. Всім дякую за перегляд. До побачення, очікайте, очікуйте наступні відео.